У вас алергічний риніт? Вам потрібен Алергодил. Він діє безпосередньо на хворий орган, і тому вже через 15 хвилин ви відчуєте полегшення. На відміну від таблеток, Алергодил не викликає сонливості у сполученні з іншими лікарськими засобами. Рекомендований дорослим і дітям. Ви можете дихати вільно. Алергодил – швидка допомога при алергічному риніті.
Подивіться, що станеться з тропічними плодами, якщо
Щасливіша дитина в світі. І нам дуже гарно вдвох.
Памперси. Лише сухі немовлята здорові та веселі.
Procter Gamble.
Я перший раз їх використала, ці прокладки, і вони мене не підвели.
Алла відкрила для себе прокладки Always Plus з крильцями. Always Plus мають крильця, що обгортаються навколо країв білизни.
Вони підводили ці прокладки старі, все рівно білизна не була чистою. І я дуже комплексувала в такі дні.
Тільки прокладки Always мають унікальний верхній шар Dry-Will, що поширюється і на захисні крильця. Цей шар швидко вбирає в себе вологу завдяки великій кількості воронкоподібних отворів і запобігає її виходу на поверхню. Поверхня Dry-Will залишається практично сухою і чистою, і навіть якщо волога все ж потрапляє на краї, широкі крильця Always Plus допоможуть захистити вашу білизну.
Я коли почала цими прокладками користуватися, я можу собі дозволити купувати білизну більш красиву, більш дорогу, тому що я знаю, що в мене не буде проблем потім ніяких. Вони ніколи не підводять. Це дійсно надійні прокладки.
Always – сухі, чисті та надійні.
Весь комфорт відчуваєш тільки з Олвейсу.
Procter Gamble.
Довгень захищена.